Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Народний депутат України Петро Порошенко розповів, де зараз живуть його сини. Відповідаючи на запитання, чим займається його старший син Олексій, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року знятий з усіх обліків, нардеп повідомив, що нині Олексій працює у великій міжнародній корпорації. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли дехто виступав у Горлівці, обіймався з бандитами і сварив Збройні сили України, мій син добровольцем пішов на фронт і брав безпосередню участь як командир мінометного розрахунку в боях на Донбасі. Зараз він працює у великій міжнародній корпорації. Він не зараз виїхав, не у дві тисячі двадцять другому, ще з дві тисячі дев'ятнадцятого у нього був контракт. Він навчається і повністю підпадає під вимоги закону. І він координує діяльність низки виробничих підприємств, які дуже допомагають зе ес у, розповів він. У Петра Порошенка є ще один син Михайло, якому невдовзі буде двадцять п'ять. Нардеп розповів про його плани. І якщо буде мобілізація, він буде діяти інакше, ніж пан Зеленський, який чотири рази був ухилянтом, тікав від повісток. Михайло навчається у вищому навчальному закладі, і теж це було до дві тисячі двадцять другого року. Можна сказати, чому син Порошенка не пішов добровольцем? Є такі запитання. Це його вибір. Зараз він допомагає. В Англії він працює з величезною кількістю волонтерських фондів. Також у вільний час він працює перекладачем для українських військових у військових таборах на території Британії, зазначив він.